Це відео залишу для тих, хто кричить, що Захід не знає, що таке війна. Це Захід. Це кладовище село Чукалівка. Це Захід не знає, що таке війна. Коли 19 листопада прилетіло по Тернополі, в Тіктоці були такі дуже розумні, які писали: нарешті Захід зрозуміє, що таке війна. Невже Захід не знає, що таке війна? Для дуже розумних, щоб добре подивилися, чи Захід знає, що таке війна, чи Захід не знає, що таке війна. Перш ніж говорити, треба добре подумати. Ось вся молодь, весь цвіт нації.